Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-Трактор з мотоблока. Показую наступне замовлення. Житомирська трьохточкова навіска на заводський мототрактор. З кріпленням під гідроциліндр стандартний. Ось таке кріплення. Зроблено нижнє зроблено кріплення і ось зроблено верхнє кріплення. Під гідроциліндри. Гідроциліндри, які без яблучка, просто отвори на 12. Чому зверху зробили такого довгого? Як би сказати, кріплення. Клієнт каже, ну, щоб можна було на різну висоту. Тобто можна насверлити отворив. Тут, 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 тут. І виходить, що навіска буде підніматися на більшу висоту за потреби. Тобто на перспективу можна використовувати його і так, і так. Ось така навіска. Зараз везу до клієнта, пофарбована, робили кріплення. Тобто висоту підйому можна регулювати і ось цими тягами. Тобто їх звужувати тоді. Відповідно, сірга піднімається вверх. От, але клієнт попросив, чому вона так зробити, ну а ми реалізували це все в металі. От. Тобто це тут стандартний гідроциліндр, в якого між отворами в складеному стані 36-30 26-27 см. А в розкладеному стані відповідно, по отворах виходить 36-37 см. Кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі.